Ось є Ліза. Вона продає одяг в інстаграм-магазині. Вона підприємець? Наче так. А ось є Сергій Іванович. У нього три заводи, десять керівників і сто підлеглих. Він підприємець? Теж наче так. А в чому ж тоді різниця? А в тому, що вони знаходяться на різних етапах. Дуже важливо розуміти, на якому етапі ти знаходишся, що ти маєш робити і чого ти не маєш в ніякому разі робити на своєму етапі. Привіт! Мене звуть Сергій Пихтін, я займаюся бізнесом вже п'ятнадцять років, навчаю людей, обожнюю цю справу і мої відео будуть тобі корисні. Це насправді дуже важливо розуміти, тому що зазвичай нам хто дають поради? Якісь дуже круті бізнесмени, гуру бізнесу, мільярдери і так далі. А коли ти просто якийсь Сергій, який намагається зробити свій перший бізнес, ну їх поради для тебе насправді дуже небезпечні. Їх не варто слухати. Треба чітко розуміти, що я зараз знаходжусь на такому-то етапі, я повинен робити саме такі дії. Прикол в тому, що на кожному етапі дії майже зовсім різні. Десь відсотків двадцять дій з попереднього етапу у тебе залишається, а решта абсолютно нові. Ну що, ставимо лайки, підписуємось на канал, а ми поїхали. Етап номер нуль. Так і називається нуль. Нуль нічого не знає, нічого не вміє, він не знає, що він хоче, як він хоче, у нього немає ніякої своєї справи, він лише думає або мріє про те, щоб щось почати. Мріяти він може місяць, може рік, може вже десять років він, він про щось мріє. Але він нуль, тому що він не діє. Мабуть, ви знаєте таких нулів, а, ну, які там завжди там щось мріють, щось хоче, щось таке зараз, зараз темка, темка придумає, зробить руль, але не, нічого він не робить. Ну, просто не робить. І у цьому головна проблема етапу нуль. Вони не роблять. Тож, як вийти з етапу нуль? Дуже просто. Робити. Все. Є лише один спосіб вийти з етапу нуль. Щоб почати заробляти перші гроші на своїй справі, вам треба просто тупо робити. вісімдесят відсотків часу ви робите. двадцять відсотків ви вирішуєте якісь питання. На етапі нуль вам треба просто робити, просто пробувати ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Тільки так. До речі, багато новачків, які тільки починають свій бізнес, нулі, вони думають, що треба придумати якусь круту ідею, запустити її, і вона вистрілить на мільйон. Ні, це не стартап. Бізнес, він робиться на тому, що всім відомо. От ви бачите шоколадку, все, продавайте солодощі. Хоча насправді солодощі як ніша для бізнесу, це не дуже крута ідея. Я вже записував відео, як обрати нішу, і там, до речі, є файл сто ніш, який ви можете скачати і подивитись насправді, що зараз працює і приносить гроші. Тому нулі, хто на етапі нуль, ідіть, дивіться відео, качайте і робіть. Як нулю перейти на наступний етап?
Просто робимо. Все, інших шляхів нема. Не думаємо, а робимо. Ваш успіх у даному етапі залежить від кількості дій, а не якості. Наступний етап – це самозайняті. Я ще називаю їх мікробізнес. А чим вони відрізняються? У них вже є щось, на чому вони заробляють гроші. У них вже є своя мал-, маленька така справа, свій маленький бізнес. Вони там і кур'єри, і поштомати, і на телефоні сидять, і на директі. Тобто вони створили маленький бізнес особисто для себе. Причому на нулі вони вже, знаєте, так дивляться, що дивись, я вже підприємець, я вже молодець, у мене свій бізнес. Хоч насправді самозайняті лише на наступному етапі, але насправді тут є така велика дистанція між нулем і самозайнятим. Скажімо так, зі ста нулів десять людей перетворяться на самозайнятих у кращому випадку. Тож він е, створив свої, собі таке маленьке своє царство, він там працює, е, заробляє якісь гроші. Що йому треба робити? Е, самозайнятий має робити трошки менше, трошки менше, ніж нуль, десь сімдесят відсотків. А тридцять відсотків він має вже приймати якісь рішення. Тому що коли ти самозайнятий, у тебе немає часу насправді, ну, щось багато думати. У тебе постійно якась робота, постійно тобі клієнти щось там теревенять, щось вони хочуть, щось вони там, ти забув, ну, щось постійно отаке, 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 і у тебе мало часу, щоб дійсно приймати якісні рішення. Але тобі треба трошки більше їх почати приймати, тому що, ну, ти хочеш зростати, а зростання йде через рішення, а не через кількість дій. Звичайно, можна просто більше робити, тупо більше робити. Але це не дозволить вам перейти на наступний етап. І у такому випадку у вас буде така стеля, де от ви там заробляєте, як самозайнята, наприклад, десять тисяч, двадцять тисяч, п'ятдесят тисяч. Ви зможете заробляти більше там на двадцять-тридцять відсотків, може навіть в два рази, якщо ви там якийсь крутий експерт, але не більше. Стеля вам дозволить. А що робити, щоб перейти на наступний етап? Менше робити, трошки більше рішень приймати. Тобто тепер вам треба навпаки починати робити трошки менше, але трошки.
Nice.
Самозайняті все ще не підприємці, ну не повноцінні підприємці. Вони починають заходити на цей шлях, але їм ще треба багато чого робити руками. Які рішення треба приймати самозайнятим? Вам треба найняти першу людину, помічника. Тому що у вас дуже багато роботи, треба її скинути на вашого помічника. Якщо у вас не буде часу приймати рішення, у вас не буде можливості зростати. Тому помічник – це перший і головний інструмент для зростання самозайнятого. І тут ми переходимо до наступного етапу – підприємець, що по факту відрізняє людину самозайняту від підприємця. Люди у наймі. Все. То що таке підприємець? Це вже є якась кількість людей у команді, там від одного до п'яти.
Вони якось роблять роботу замість тебе, щось якось виходить, там щось за тебе телефонують, за тебе відправляють, ну, що вже є якісь процеси, які можуть працювати без тебе. Але все одно підприємець дуже зав'язаний на рутині, тому що часто буває так, що усі навколо бовдури, а ти найрозумніший. Чому? То тому що ти найсильніший, ти саме замотивований у своїй команді, тобі це треба, а іншим людям, яких ти наняв, воно все насправді не треба. Коли ви наймаєте людину, у неї є задача для себе – працювати менше, заробляти більше. Це не залежить від того, яка людина а, хороша, погана, там, а, любить працювати, не любить. Ні. Це така психологія найманого співробітника. До самозайнятих підприємці відносяться, знаєте, так, ага, новачок, так. Новачок, тут прийшов, щось там щось продає, сам на себе працює, щось там розповідає. Що робити підприємцю, щоб зростати? По-перше, треба зрозуміти, що недостатньо наймати людей, треба вміти їм керувати. Тобто підприємець вже вчиться керувати. Якщо а, новачок нуль, його задача номер один – сміливість і дія. У самозайнятого задача номер один – це робити себе як одиницю максимально ефективним, встигати якомога більше, то у підприємця задача номер один – це керувати людьми, щоб вони замість тебе робили більший об'єм роботи. Підприємець все, що працює руками, десь відсотків на сорок, а на шістдесят відсотків він вже приймає рішення. Тобто це такий етап, коли ти вже більше підприємець, ніж е, співробітник своєї компанії. Так воно має бути. Щоб перейти на наступний етап, просто треба краще навчитись керувати людьми. Тобто ви тут вивчаєте управління, мотивацію, там кей пі ай, регламенти, ну бла-бла-бла і всі ці важкі речі, про які ми сьогодні розмовляти не будемо. До речі, якщо у вас є проблеми з переходом з етапу на етап, ви можете попрацювати зі мною у моїй робочій групі. Я там вас за руку можу взяти і просто витягнути на наступний етап. Я вас буду супроводжувати, підказувати, навчати, давати домашку, ругати, мотивувати, ну і так далі. Усі деталі за посиланням у описі під цьому відео. Переходьте. Наступний етап – підприємець з командою. Це вже такий, знаєте, прям повноцінний підприємець. Тобто він вже а, має свою команду або декілька команд, які працюють і роблять якісь функції замість нього. Тобто, якщо раніше там він сам на телефоні сидів, потім він поручив комусь на телефоні сидіти, а зараз у нього вже є відділ продажів, де п'ять людей сидить на телефоні, є, можливо, керівник, який цим керує, і у нього ще є відділ маркетингу, відділ найму і так далі, і тому подібне, ну, кому що треба. Тобто він же такий досвідчений підприємець, він же вміє будувати команду, він же вміє будувати систему, він зрозумів найголовніше, що бути підприємцем – це не робити, а керувати, це знаходити людей, мотивувати людей, щоб вони робили роботу, яку тобі треба, так, як тобі треба. На попередній етап він дивиться звисока. І навіть вже нічого не каже. Просто так от дивиться.
І все. Підприємець з командою на вісімдесят відсотків приймає рішення, а на двадцять відсотків він все ж таки щось робить руками. Тому що, ну, він ще щось вміє краще, ніж його люди, і ще треба будувати систему, а ніхто, окрім власника бізнесу, цю систему не побудує. Може скластись враження, що наче все, ти підприємець, у тебе є команда, у тебе є керівники, наче все працює, там, ти можеш навіть інколи не виходити на роботу, і все буде працювати без тебе. Що ж, куди ж далі? А є наступний етап, і зараз розказую, як на нього перейти. Наступний етап я називаю бізнесмен. Підприємець і бізнесмен – це, по суті, різні люди. Підприємець, він постійно щось робить, він крутиться, у нього там щось нові ідеї, він там щось вирішує. А бізнесмен, він займається бізнесом. Є такий крутий вираз, який мені дуже подобається. Бізнес робиться за чашкою чаю. Тобто він не кипішний, він там не бігає, він там не найрозумніший. Насправді бізнесмен має бути найтупішим у команді, тому що усі навколо мають бути розумніші, ніж він. Там той має бути розумніший в маркетингі, той у продажах. Якщо ви найрозумніший у своїй команді, це не та команда. Як перетворитися із підприємця в бізнесмена? Бізнесмен робить нуль дій руками. І сто відсотків це прийняття рішень. Коротше, бізнесмен просто знаходить людей і організовує все так, щоб ці люди працювали і давали результат. Сам він не працює руками. Це бізнесмен. А на попередній етап він вже навіть не дивиться. Він такий сидить в позі лотоса і все. Він не дивиться, він там ні, ні з ким себе не порівнює. У нього все добре. Це таке божество, крайній етап бізнесу. І все. Бізнесмену вже нікуди рости. Це останній етап у бізнесі. Далі можна вже йти в інвестиції, але це вже зовсім інший всесвіт. А у всесвіту бізнесу це останній і найвищий етап. Процеси на кожному етапі схожі між собою, але лише відсотків на двадцять. На кожному новому етапі вам доведеться вчитись абсолютно новому. Вам треба мати нові знання і нові навички. Тому не можна просто перестрибнути там з одного а, на інший етап. Вам треба їх пройти по черзі. І, на жаль, які, от якщо ви супер крутий самозайнятий, це не означає, що ви будете крутим підприємцем. Якщо ви крутий підприємець, це не означає, що ви будете крутим бізнесменом і так далі. Тому треба на кожному етапі вчити нову інформацію, робити нові дії. Але вчитись і рухатись самому дуже важко. Тому нагадую про можливість приєднатись до моєї групи, де я вам все розповім. Напишіть коментар під цим відео, на якому етапі ви зараз знаходитесь і які проблеми заважають вам перейти на наступний етап. Якщо було корисно і цікаво, ставимо лайк і підписуємось на канал. На цьому я з вами прощаюсь. Bye-bye.